У ніч з шістнадцятого на сімнадцяте січня ворог здійснив масовану атаку із застосуванням безпілотників у напрямку Одеси. Унаслідок збройної агресії Російської Федерації були пошкоджені декілька багатоповерхівок та автомобілі містян. Спалахнули пожежі, які загасили співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій. На жаль, серед цивільних є поранені. Наразі відомо про двох госпіталізованих чоловіків та жінку з осколковими пораненнями. Ще одній жінці, яка отримала забій руки, допомогу надали на місці. Зараз там продовжують працювати правоохоронці та інші служби. Поліцейські фіксують наслідки ворожої атаки, збирають докази військового злочину Росії, опитують громадян, забезпечують правопорядок. Закликаємо громадян не ігнорувати сигнал повітряна тривога. В разі загрози прямувати до укриття і перебувати там до сигналу відбій. Дотримання встановлених заходів безпеки – це можливість зберегти своє життя. Офіційна інформація Головного управління Нацполіції в Одеській області. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.